Горб диявола. Саме так називають ті гори, що знаходяться біля дуже лячного лісу Карпат. В них є одна цікавинка, яка приваблює туристів. Вони розташовані так, що утворюється оптична ілюзія. Ти можеш думати, що спускаєшся, хоча насправді будеш йти вгору. З цим була пов'язана дуже дивна історія, яку використовують як рекламу. Одна молода дівчина була одружена із багатієм, що мав свій хутір. Та його отруїли близькі друзі, щоб розібрати все майно. Дівчину викинули з її власної хати, та вона прокляла всю цю землю. Однак прокляття відобразилося лише на ній. За одну ніч вона стала старою відьмою, що жила в лісі. Без будинку та коханого вона втратила глузд та стала повністю відповідати своїй новій зовнішності. Нещасні були ті грибники та мисливці, що потрапляли їй на очі. Вони зникали та з'являлися через величезний проміжок часу. Це міг бути тиждень або декілька років. І з кожним новим поверненням з'являлися нові страшні історії. Вони неначе дійсно потрапили в її очі та не могли вийти звідти до тих пір, поки вона не заплаче. Люди бачили дуже жахливі речі. До їх повернення всі думали, що відьма зробила собі хату в лісі та живе там спокійно. Але насправді вона спала під гілками ялинок, вмивалася у річках та калюжах, а те, як вона їла, викликало справжній жах. Грибники бачили дуже жахливу картину. Вона сидить на брудній та вологій землі, і поряд проходить олень. Вона підіймає руку та кличе його вказівним пальцем. Олень намагається відвернутися та не дивитися на її палець, але його голова зі страшенним звуком повертається навколо шиї, та він сам підходить до неї. І відьма починає їсти.
З'їдає все, як дика тварина, шерсть, очі, кістки і внутрішні. Після оленя не залишається геть нічого, а потім вона починає реготати. Так, що було відчуття, що то сам диявол сміється. Вона також іноді плакала, ридала над своїми сльозами. То був такий тяжкий плач, що витримати його було складно. Настільки боляче було слухати ті ридання з криками, що боліло геть усе тіло. Іноді карга виходила з лісу до кладовища, приходила до могили колишнього чоловіка та плакала. В ці моменти грибники з'являлися за її спиною та тікали, поки вона не згадала за них. Але вони бачили і гірші речі. Одного разу вона зустріла мисливця. Той направив на неї зброю. Відьма знову почала крутити пальцем та дуже тихо промовляти. Пальчик, що маленький, худий та молоденький, в іншу сторону обернись та навколо покрутись. І мізинці мисливця вивернулися. Він кинув рушницю та впав на землю. З нього видавився лише тонкий стогін. Далі вона продовжувала. Другий пальчик, що великий, м'ясом й кров'ю ти набитий. Покрутись ти для мене, буде злодію тоді зле. І знову пальці різко вивернулися на інший бік. Тоді мисливець закричав так сильно, що всі пташки вилетіли зі своїх гнізд. Голова така важка, послухай, шиєнько моя, покрутись, не буде зле, тоді стане все легке. Мисливець схопився за голову та не давав їй повернутися. Було видно, що йому дуже боляче, а відьма продовжувала крутити пальцем, наче сама керувала його тілом. Ніжка, ніжонька моя, ти, мабуть, втомилася. Покрутися на землі, тіло спадки змусь ти. І нога почала вертіти тіло до тих пір, поки мисливець не впав на землю.
Почувся хрускіт. Шия була готова вже вивернутися, але чоловік притискав голову до землі та тягнувся вільною рукою до сумки. Ти, чоловік упертий, не бажаєш своїй смерті. Зараз серце попрохаю, його зараз я стискаю. І вона була готова другою рукою стиснути кулак, щоб зупинити його серцебиття. Але почувся постріл. Чоловік витягнув пістоля та відстрелив старій відьмі пальці на руці. Тоді її очі наповнилися кров'ю, та вона почала кричати. Ти, ти, як ти посмів зробити таке зі мною? Я проклинаю тебе навіки. Ти будеш жити в землі, немов хробак. Другий постріл не змусив себе чекати. Мисливець вже був не маріонеткою злої сили. Відстреливши повністю другу кисть руки, він проказав, що нехай тепер спробує когось проклясти. З її очей текли чорні сльози. То були лячні створіння, погано зшиті олені та ведмеді, і їх було приблизно тридцять. Немов кожен шматок, що вона відгризала від своєї здобичі, був пришитий до інших. Всі звірі накинулися на мисливця. Зламавши йому все, вони відступили, а натомість почала підходити відьма. На останніх хвилинах життя мисливець почув нове прокляття. Боляче мені зробили, зараз відібрали сили. Я тобі таке зроблю, у землі тебе втоплю. І чоловіка почало затягувати в землю. Та ділянка перетворилася на болото, на якому лежали різні шматки м'яса. Тоді всі грибники вийшли з її очей та почали чути нове заклинання. Хтось хоче утікати, тоді вас будуть шукати. І тисячі хробаків та птиць почали утворюватися з її нових сліз. Зміг втекти лише один. Він казав, що біг в гори, та не міг знайти домівку. Залізши на саму високу гору, він дивився та побачив у підніжжі відьму. Вона говорила нове прокляття, але його він не чув. Із жахом він намагався втекти, але щоразу, коли він намагався збігти вниз, то розумів, що піднявся на нову гору.
Декілька годин він бігав, не розуміючи, як йому втекти, та впав без свідомості. Його знайшли. Він зник більше десяти років тому, але нарешті був удома із дружиною та дітьми. Відьму більше не бачили ніколи. Перестали зникати люди. Але досі можна побачити кладовище на болоті, яке з'явилося нізвідки, та заблукати у горах, якщо не знати точної дороги додому. Та на звичайному кладовищі, коли дме сильний вітер, можна почути дуже пекельний і тяжкий плач, що лунає з темряви. Горб диявола. Написав і прочитав Dmytro Sukhov.